Що об'єднує це місце і цей пакетик гречки? Волонтерство, благодійність чи, можливо, підкуп виборців. І те, і інше, і всього потрішки. Сьогодні ми розповімо вам про статки народного депутата України і благодійника Рівненщини Дмитра Соломчука. Ці фотографії ви неодноразово могли бачити в соцмережах. Шалені черги до центру рівнян. Гречка, кавуни, кришки для консервації та навіть взуття. Це не повний перелік товарів, що тут роздають. Інколи здається, що кумиром Соломчука є колишній мер Києва Леонід Черновецький. Є в них щось спільне, і навіть риторика та ж. Ми не підкуповуємо виборців, лише чесні та добрі справи. Ну що ж, залишається вірити на слово. Дмитро Соломчук – рівнянин. Тут навчався і працював. Спершу був товарознавцем-комерсантом, а за рік відкрив власну фірму «Агроцентр». Займається виробництвом та продажем запчастин до сільськогосподарської техніки. У 2016 році заснував ще одну компанію «Могулу Лубрікантс». Детальніше про ці фірми і схеми, пов'язані з ними, трішки пізніше. У політику Соломчук пішов у 2019 році від партії президента і очолив її на Рівненщині.
Зеленський, напевно, перший президент, у якого є політична воля, знаєте, і сталеві всі, щоб не договорняки з олігархами під столом там домовлятися про щось, а реально боротися і підтримують малий і середній бізнес. Це в будь-якому випадку потрібно робити. Але тут потрібно визначення, що таке слово олігарх.
Ну, про слово «олігарх» Соломчук дізнається трішки пізніше. А в 19-му році з майна в нардепа кілька земельних ділянок, квартира і будинок. У дружини Соломчука ремонтна майстерня, будинок охорони, кілька будівель та земля. З транспорту Дмитро має тракторець, старенький «Форд» та новенький «Мерс», який нардеп орендує в своєї колишньої фірми. Заробив депутат у той рік достатньо, але менше, ніж його дружина. У 2019 році Дмитро Соломчук заступник голови фракції «Слуга народу» Давида Арахамії. Але довго затриматись на цій посаді він не зміг. У грудні нашого героя звільнили. Офіційно Арахамія був незадоволений його роботою. А от за іншими джерелами, бо Соломчука та низку інших депутатів запідозрили у роботі на інтереси олігархів.
Зради не чекайте, її немає і ніколи не буде. Фізично не вистачає на все часу.
Однак нічого не змінилося. Соломчука бачили в офісі Павлюка і в 2020-му, і в 2021 роках. Про це повідомляє Бігус.Інфо. Ну, звісно, Дмитро заперечував все, мовляв, навіть не знає, хто такий Павлюк.
А де офіс Іллі Павлюка, я не знаю.
Ну, ми так з'ясували, що на Шовковичній 18В ви були з ним.
Є таке? Ні, не чув такого, ні. Що там офіс?
Ну, добре, що ви робили на Шовковичній 18В 24 листопада, згадаєте?
Слухайте, ні, складно сказати.
З Марусяком зустрілись, вийшли з офіса під козирьком таким, та.
А з Олегом ми зустрічались, здається, декілька разів, обговорювали законопроект 3704, розмитнення автомобілів. То там зустрічались, то там, то там. А хто такий Ілля Павлюк, хоч скажіть?
Що там знаходиться? Ви не знаєте.
Ні.
У 2020 році Соломчук купує землю в Рівному за півмільйона. У 2021-му починає орендувати будинок в Києві. У дружини нардепа з'являється виробничий цех і земельна ділянка в Рівному. За 85 метрів квадратних жінка заплатила всього 29 тисяч гривень. Чим ще запам'ятався Соломчук у тому році, звісно ж, бійкою у прямому етері.
Так, панове, будь ласка, дотримуйтесь.
Стоп, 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 стоп.
Стоп, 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 все, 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 припинили, панове.
Оператори, будь ласка, хлопці, розбороніть, будь ласка.
Все, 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 все.
Антон. Антон, Антон, Антон.
Все, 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 припинили.
Панове, панове.
Що це таке, блін?
У перший рік війни у народного депутата з'являється будинок у Рівному за майже 3,5 мільйони гривень. А у торік Дмитро Соломчук користується службовою автівкою свого ж благодійного фонду. Toyota Hilux 2023 року за майже 2 мільйони гривень. У 2024 році виходить стаття четвертої влади, у якій журналісти розповіли про схеми покупки землі в Рівному фірмами, які раніше належали нардепу.
Рівне на відкритих торгах продає дві ділянки у провулку Робітничому. На один аукціон прийшли справжні конкуренти, на інший – дві пов'язані компанії. У першому випадку за дві сотки місто може отримати 720 тисяч гривень, а в другому за чотири сотки – 130 тисяч гривень.
Грошових активів чимало. У Дмитра 4 мільйони гривень, 260 тисяч доларів, 180 тисяч євро і все в готівці. У банках теж трішки є. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.